Близько місяця біля другого під'їзду будинку по вулиці Баяна, вісім у Полтаві стояв відкритим зливний люк. Спочатку зникла чавунна кришка, а потім і решта. Невігласи вкрали та, певно ж, здали на металобрухт. Мешканці обурені.
Діти ходять і заглядають. Я мусила або виходити, думаю, поки я вийду, то вони втечуть. То я відкриваю вікно і гукаю, кажу, чого ви там заглядаєте? А ми хочемо подивитися. Я кажу, хочете впасти? Я йду рано на роботу у п'ять, пів п'ятої і сама дивлюся, хоч би де не вскочити в ту, цю, в ту яму.
Люди скаржаться, в які інстанції не зверталися, щоб закрили отвір, швидкої реакції не дочекалися.
Дзвоню в службу п'ятнадцять вісімдесят, звертаюся до них, щоб вони допомогли, щоб накрити нам цей люк чи привести в порядок. Вона мені говорить, дзвоніть, а, ще час я вашу заявку прийняла і дзвоніть по водоканал.
Та як з'ясувалося, цей колодязь – господарство не Полтава-водоканалу, а міської комунальної шляхово-експлуатаційної дільниці. Проте люди, б'ючи на сполох, дійшли аж до приймальні народного депутата.
Я набираю диспетчерську Капліна і прошу, щоб люди нам допомогли. Сказали, що приїде ЖЕК. От приїхав ЖЕК, подивіться, як вони накрили. Оце все. Оце так, отак, оце ми так, оце так ми йдемо в євро.
Після того, як із скаргою на неповороткість служб мешканці зателефонували до нас на телебачення, а ми знову по колу у диспетчерську міськвиконкому. У Полтавській ШЕД зреагували на скаргу, люк закрили бетонною плитою і засипали щебенем. Викрадання чавунних люків та решіток – головний біль усіх комунальних підприємств. Щороку через мисливців на металобрухт значних збитків зазнає і Полтава-водоканал.
Один магістральний люк підприємству обходиться до двох тисяч гривень, а в прийомі металобрухту його можуть здати за сотню.
Як розповіли у відділі зв'язків із громадськістю обласного У М В С, до міліції щороку надходять десятки заяв про викрадення люків, відкриваються провадження. Проте, якби не було попиту, не було б і пропозиції, адже відомо, куди йде вкрадене.
В обласному центрі міліції міста Полтава проводиться активна робота щодо викриття пунктів нелегального прийому металобрухту. В минулому році їх було викрито три.
За крадіжку ж, зазначають правоохоронці, передбачена кримінальна відповідальність від одного до трьох років позбавлення волі. Та чи знайдено хоч одного такого викрадача та дійшла хоч одна така справа до суду, висновок можна зробити самим.